Дарина, що ти тут наробила?
Тако, то салон.
<laughs> Клас. Крутяк.
Його ім'я Довбуш.
Коли буде cut? Не. Стоп. Камера стоп.
Рек. Стоп, рек.
Rec. Стоп rec.
Давно не було бігових влогів, а біг то продовжується вже рік як. Прикол. Добрий ранок від людинки, яка побігала. А хто боїться бігати осінню, бо холодно, <laughs> не смішіть мене. <laughs> Жарко і зимою. Навпаки, кайф бігати не в спеку.
Коротше, для цього. І фактично, через те, що вона менша, активностей більше.
Такий приємний дощ. Осінь. Вау!
Марки це сама проблема тепер, бо на перший раз у нас все вийшло просто тому, що різко було типу спрацьовано і типу.
Я думаю.
Сьогодні в Луцьку концерт Марини Круть з оркестром. І буду знімати для неї тіктоки і рілси. Вежа чорторийських. Нова локація в Луцьку, яку відкрили дуже нещодавно. Сюди раніше не можна було зайти звичайним людям, тут прогулятися. От, а тепер є ось це, що дуже сильно доповнює старе місто. А також підземелля, в якому також куча інформації цікавої. Це вау! Да, це постанова. Я довольна людина.
Моєї боротьби. Для багатьох вона так само стала чимось більшим. І ви можете отримати так само, купити цю кружку і допомогти Збройним силам.
Та мудрість всіх птахів вчасно засинати. Голоси доповідати старе, старе. Геть хмари осінні, тож тебе весна золоті, жити таку жалю осінь, проминуть молоді літа.
Дякую вам. І наступна пісня присвячується усім тим, хто боронить нашу державу на півдні, півночі і сході, хто тримає наші кордони, хто тримає той кордон, поміж яким закінчується все мерзенне і починається блаженне українське. За те, що ми маємо змогу тут співати і стояти на цій сцені.
I did my best. Hallelujah, hallelujah.
Вау.
За Різдво твоя любов найкращий санаторій. Я знаю, в твого тата є вино, а мами повний стіл старих історій. Я так стомилась бігати, гулять з високих будинків, і полікує цей синдром.
Виключно твоя любов.
Виключно твоя любов.
Я такий собі відік, бо я плачу на концертах і на подіях ваших. Коротше, я плачу. <laughs> Я знімаю і плачу. Та ну. <laughs>
Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надій таких сподіватись, буду жити геть думи, думи сумні, так я Буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надій таких сподіватись, буду жити геть думи, думи сумні.
Добрий ранок.
З наданою локацією, даним простором. Зараз ознайомимося, подивимося, пройдемося на першу годину.
Це урочище Вовчак.
41-45 рік, то це є була просто, ну, так сказати, фальшивка, тому що це неправда. Війна, в яку вступило українське населення і українці, почалася 1 вересня 1939 року. Тому що на територію Західної України війшли з одного боку німецькі війська, а тут підійшли радянські війська. Реформа зараз відбулася. Ми сьогодні маємо свято Покрови, так? Але Покрова до недавнього часу там було 14 жовтня. От на Покрову утворюються відділи Української повстанської армії. А тепер безпосередньо. Українська повстанська армія — це не була просто така, як, скажімо, когорта повстанців, так як от воно тут зібралося. Ні, це була вирвана батьківщина, вирваний уклад життя, порушена психіка дітей, порушена психіка матерів. Це дуже велика трагедія. Але разом з тим, тільки зрозумійте мене правильно, якби не та війна, ми би ще в тій ступі так і втовклися. Ми би далі там би були би тими всіма.
Кидай. Жовтий.
<laughs> Чомусь сумно, хоча наче й радісно, осінь настала. Холодно, пахне осінню. Цей запах. <laughs> Вау! 1 жовтня настала осінь. <laughs> Круть. <laughs>
Але ж місце гарне попустувалося.
В очах моїх сльози і посмішка на вустах. Скажи мені правду, чому всі ці стріли летіли у спину?
Але тут справжні гондольєри.
Та що зберегла мене?
Тут є гондольєри.
Гондольєри стоячи стоять на.
Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах моїх сльози і посмішка на устах. Написала мені Марина, що дуже їй сподобалось відео. Але я не впевнена, що це вона. <laughs> Було якесь дивне прізвище. І є питання <laughs> незрозумілості.